Шановні присутні, я хотів би повернутися до цього питання з надзвичайно великою серйозністю. Чому я зараз скажу? Нам необхідно сьогодні затвердити це рішення, але чому його затвердити, я зараз аргументую. Головне контрольно-ревізійне управління України 2007, 2008 та 2009 рік провело ревізію фінансово-господарської діяльності органів виконавчої влади, в тому числі і Житомирської міської ради, в яких було знайдено ряд порушень. Ці порушення були направлені в тому числі 20 січня 2010 року на ім'я міського голови, підписав їх заступник голови контрольно-ревізійного управління України Стефанюк, акт цей особисто заступник директора департаменту Головного контрольно-ревізійного управління України. Так от, шановні присутні, я зачитаю тільки ті моменти, що стосуються КП «Житомирбудзамовник» з 2010 року. КП «Житомирбудзамовник», директор Тарнавський. В рахунок отриманого фінансування на дольову участь в будівництві житла із обов'язкових 2095,7 квадратних метрів передано міськвиконкому тільки 1581. Тобто через такі дії комунального підприємства недоотримано 514,7 квадратних метрів, опосередкованою вартістю 1,9 мільйона гривень. Штрафні санкції за непоставлені квартири міськвиконкомом не нараховувались, що призвело до втрати бюджету 300 тисяч гривень. При проведенні тендерних торгів допущені суттєве порушення порядку проведення процедури закупівель, допущено участь пов'язаних осіб. Ревізію в КП «Житомирбудзамовник», окрім зазначених фінансових порушень, встановлені факти, що мають ознаки штучного доведення підприємства до банкрутства, тривале перешкоджання проведення ревізії, приховування бухгалтерських документів тощо. Слідуюче. При наявності у підприємства непогашених іпотечних кредитів та просроченої заборгованості і заробітної плати, за розпорядженням керівника підприємства Тарнавського на рахунки приватних підприємств та власний депозитний рахунок у банку у якості поворотної безвідсоткової допомоги перераховано 2,3 мільйона гривень, в тому числі на депозитний рахунок керівника 0,4 мільйона гривень. Крім того, із каси підприємства Тарнавському безпідставно видано готівкою 0,4 мільйона гривень поворотної фінансової допомоги, яку на час проведення ревізії не повернено. Всі ці факти були в 2010 році, я чому так наголошую? Крім того, що передані міському голові, попереднику Володимиру Михайловичу вашому, все тут чітко написано. Матеріали ревізії Департаменту фінансів Житомирської міської ради та КП Агентство з управління майном передано правоохоронним органам. Але за 2 роки ні та влада, ні правоохоронні органи не зробили ніяких умов для того, щоб зупинити, ліквідувати це підприємство і привести відповідно до чинного законодавства. Ви чули, які цифри. Тому зараз, Володимир Михайлович, негайно потрібно прийняти нам це підприємство, ліквідувати його і на базі його описати всі, які є активи. І це як захід, як вихід, напевно, передати поки управлінню з агенції з комунального майна. Я прошу, шановні, підтримати.
Спасибі, спасибі.